Доброго ранку, любі діти! Привітаємось разом. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям всім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Ось ми привіталися, побажали всім доброго ранку і посміхнулося нам тепле, яскраве весняне сонечко. Посміхнулося воно не тільки нам, а й деревам, і кущам, і всьому живому. Недарма в народі кажуть, усе живе весні радіє. Подивіться, будь ласка, у мене на столі стоять гілки верби. Вони так зраділи весняному сонечку і весні, що вже блуцнули бруньки і з'явилися пухнасті, ніжні вербові котики. Ось так їх називають котики, бо якщо їх доторкнутися, вони пухнасті, наче котики. Дуже мені подобаються перші прояви весни, які ми бачимо на деревах. І сьогодні я вам пропоную зліпити таку вербичку, такі весняні котики, які ви бачите у мене сьогодні у вазі або на дереві у своєму дворі. Але спочатку треба підготувати ручки. Підготуємо наші пальчики. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком потрушу, в піч гарячу посажу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Васю, буду Нату калачами годувати. Ось наші пальчики зігрілись, розм'ялися і готові працювати. Але спочатку ще послухайте зовсім-зовсім коротенько віршик про котики. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Ось такі котики ми з вами зараз зробимо. Для початку ми оберемо Коричневий пластилин, подивіться, будь ласка, ось я його взяла. Його треба добре розм'яти. Розминаємо ось так пальчиками. Розминаємо, розминаємо пластилин. Можна розминати руками, між долоньками, а можна розминати і розкочувати на дошці. Мені зручніше між долоньками. Коли вже достатньо він м'якенький, як завжди, починаємо ліплення з того, що робимо кульку. Ось таку кульку. Цю кульку я викочую у довгу-довгу таку ковбаску. Подивіться. Ось так я її між долоньками катаю. Можна так само її катати на дошці. Однією ручкою притримуємо дошку, другою розкочуємо ковбаску. Ковбаска нам потрібна довга, тому розкатати її треба в тоненьку таку. Якщо у вас не виходить розкатати одразу, можна розділити на дві частинки. Подивіться, будь ласка, текою розділяємо і розкочуємо спочатку одну, ось так, а потім іншу. Коли ми розкочуємо, намагайтеся не поспішати. Ось ми розкатали такі ковбаски і на аркуші паперу викладаємо ось так. І трохи притискаємо. Це буде у нас гілочки верби. Ще трохи розкачаю. Оця задовга ковбаска в мене вийшла. Якщо у вас вийде така задовга, то треба відрізати. У нас є тека, ми відрізаємо і отак трохи додаємо сюди. Ще ось така гілочка верби. Подивіться, примазуємо місце з'єднання. От у нас залишилось ще трошки, і ми ось так от зробимо. Подивіться, ось така гілочка вже в нас є. Але на гілочці, щоб з'явилися котики ось такі, вони з'явилися, придивіться уважно, з бруньок. Бачите, такі, як потовщення. Тобто треба взяти ще трошки коричневого пластилину, небагато, зовсім трошки. От я таку кількість візьму. І Отакі невеличкі шматочки приліплюю де-ніде. Це бруньки, з яких і з'явилися наші котики. Вільно можна приліпити декілька по всій довжині або тільки згори, як вам до вподоби. Як ви вважаєте за потрібне, як вам більше подобається, так і робіть. От я вважаю, що вже досить. І тепер в мене буду робити саме котики. Для цього я беру білий пластилин. Щось він у мене погано виймається. Нічого, зараз зробимо все. Ви помилуйтеся котиками, я дістану білий пластилин. Ось вже дістала. І так само розминаємо, як попередній шматок пластилину. Для того, щоб було зручно ліпити, треба добре розм'яти. Якщо пластилин не розм'яти, то ліпити з нього дуже важко. Ось вже я розм'яла. І, як завжди, починаємо з кружечка. Але на початку я цей кружечок ще трохи-трохи розкатаю в таку невеличку ковбаску, щоб мені було зручніше відривати невеличкі шматочки. Бо наші котики, вони невеликі зовсім. Подивіться, вони кругленькі і трохи-трохи видовжені. Трохи видовжені. І ось в тих містах, де ми з вами зробили бруньки, зараз у нас з'являться котики. Потроху відриваємо невеличкі шматочки і робимо такі кружечки. І ось так примазуємо. Нічого складного. Кружечки можуть бути трохи різні за розміром, як і на самих гілках. Бачите, є маленькі, а є більші, а є середнього розміру. Так само і ми робимо. Якісь менші, якісь більші. І ось так от приліплюємо. Не поспішайте, намагайтеся працювати акуратно, не бруднити одяг, не бруднити нічого на столі. Ось які наші котики. Ось яка у нас гілочка вербички.
Потроху-потроху ми заповнюємо стільки, скільки нам до вподоби. Ось я зробила декілька таких котиків, притиснула. У мене нічого не відпадає, подивіться, будь ласка. А можна зробити багато гілок, можна зробити багато котиків, як вам більше до вподоби. Діти, я пропоную вам зробити свою роботу так, як вам підкаже ваша уява. Можливо, у вас буде ціла ваза гілок верби, вкритих котиками. А можливо, одна гілочка, як в мене. Поміркуйте, як ви бажаєте зробити свою роботу. І виконуючи її, не поспішайте, отримайте задоволення від своєї творчої праці. Бажаю вам натхнення і чекаю фото з вашими роботами. До побачення, мої любі!